Дівчата, всім привіт, всім гарного дня, ранку або вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Я вже зранку була в Єві, в Ашані, зараз буде відео з Ашану, трошки там познімаю. Трошки покажу вам знижки. На плавлені сирочки фірма, знижка тринадцять дев'яносто вершковий, зі смаком йогурту ось такий. Не бачила раніше таких. І ось такий зі смаком крем-сиру. І я думаю, що я візьму і тут, і тут. Куштую, що це таке. Потім плавлений сирочок, той, що мазати по п'ятдесят шість дев'яносто, вершковий і янтар. Що тут ще з цікавого? А, сир оцей салатний типу фета, але не фета, <laughs> п'ятдесят п'ять гривень. І ще непогані ціни на масло. Якийсь щедрий вечір вісімдесят два відсотки дев'яносто шість гривень, ем, Ашан Екстра вісімдесят дев'ять гривень і Молокія дев'яносто п'ять дев'яносто. І сир голландський двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кіло. Ось він вже розфасований. Отак от. Ще вам знімаю, що молоко Галичина в Ашані два і п'ять відсотків в бутилці сорок два дев'яносто. Айран Онуру, цей найсмачніший мені айран, але не по знижці, Варусі, здається, зараз на нього знижка. Сметана яготинська сорок сім дев'яносто. І ось такі йогурти, не бачила їх теж раніше, преміалі, бузина, лохина, льон, малина, гранат, льон, манго, маракуя, льон по тридцять чотири п'ятдесят. І ось ці, е, десерти Danone Delissimo з тірамісу і фісташковий еклер по двадцять дев'ять вісімдесят. Що тут ще цікавого на знижках? Оцей десерт Delissimo Фантазія з пластівцями дев'ятнадцять дев'яносто. Потім ось такі якісь Ерман. Теж не знаю, що це таке, по тринадцять дев'яносто. Що тут? Чорний шоколад, а, страчателла, фісташка і якийсь подвійний рис. Я оце думаю, може взяти чорний шоколад, скуштувати, спробувати. А може і не брати, не знаю, так. І молоко яготинське в пакет, в пакетах ультрапастеризоване два і шість відсотки, сорок два п'ятдесят. Дівчата, дуже гарна ціна на молоко Ашан, два з половиною відсотки жирності, тридцять дев'яносто.
Дівчата, підійшла до вітрини булочники. Зараз дуже голодна, мені все хочеться, але вдома чекає супчик. Показую вам свої сьогоднішні покупочки і буду розповідати ціни і де що купила. Так, перше в нас по черзі А Т Б. Зайшла в А Т Б, купила молоду картопельку. Молода картопелька в А Т Б зараз дуже дешева, сімнадцять дев'яносто п'ять за кіло. У мене тут кіло вісімсот п'ятдесят грамів. І купила в А Т Б свій улюблений хлібчик пшеничний за тридцять шість дев'яносто. Потім заходила в дім м'яса, взяла стейкову частину ошийка. Сподобалось мені, бо дуже хочеться, знаєте, такий стейк, і щоб він був м'якенький. Сьогодні замариную, завтра будемо їсти. Так, тут в мене майже кіло сімсот, заплатила я чотириста дев'яносто шість гривень. Переходимо далі, це покупочки з Варусу. Почну з кавуна, вже брали ми кавунчик в Варусі, дуже такий він був солодкий, смачний. Того разу, здається, дев'ятнадцять дев'яносто була ціна, зараз ось на гривню стала дешевша. Тут в нас скільки? п'ять кіло шістсот грам. Кавун на сто шість гривень вісімдесят шість копійок. Потім взяла ось такий кетчуп чилі по знижці. Ніколи його раніше не куштувала, завжди беру торчин чилі, а то взяла ось такий щедро з чилі та перцем табаско. Тут написано, що він дуже гострий. Зараз він на знижці. Дівчата, зараз секундочку дивлюсь по чеку, двадцять шість п'ятдесят. Ось такий кетчуп. І в мене зараз період, коли я дуже хочу <laughs> оцієї вівсяної каші саме з пакетику, яка швидкого приготування. Не хочу сама варити, хочу саме цю, мені вона смачна. Брала Акса, здається, в Епіцентрі з яблуком і корицею сподобалась, а то взяла ось в Варусі, теж зараз на знижці, їх власна марка, начебто варто, за дев'ять дев'яносто такий пакетик. Потім Баріла зараз в Варусі по знижці сорок дев'ять п'ятдесят пачка. Я вам вже, напевно, казала в якомусь відео, що я е, серед макаронних виробів люблю тільки Барілу. Як інші якісь беру, то вони мені не подобаються. Єдині мені подобаються, здається, такі спагеті товсті е, з дирочкою всередині від своєї лінії. Бо якось брала теж делюкс, наче непогані, але все одно Баріла мені смачніша. Тим паче в Варусі, в Ашані дуже часто на Барілу знижки.
Так, ціну сказала. І сметанку теж взяли в Варусі, зараз теж там знижка на неї, на президент двадцять відсотків, п'ятдесят один дев'яносто. Ось так, дівчата, виглядають мої сьогоднішні покупочки. Загальна вартість вийшла вісімсот чотирнадцять гривень. Із них шістсот гривень я витратила на кавун і м'яско. Забула показати, що взяла сирочки плавлені в Ашані по тринадцять дев'яносто, зараз на знижці. Ферма вершковий і той, і той. Один зі смаком йогурту, інший зі смаком крем-сиру. Прикольно, що тут, бачите, цей сирочок від корівки Марічки, а цей сирочок від корівки Мілки. Ну, такий прикольний дизайн, веселий. А, зараз ось цей спробую, розповім вам, який він мені на смак. Якщо ви вже такий куштували, напишіть, вам сподобалось, не сподобалось. А, буду сьогодні робити намазочку. Пам'ятаєте, я вам колись показувала з печінкою тріски, яєчком і сирочком. Буду оцей терти з йогуртом. Дівчатка скуштувала, бачите, полосочку собі відрізала. Не можу сказати, що прям сильно відчувається йогурт, десь там вдалині щось є. Але не прям так, щоб різкий смак йогурту був.
Дівчат, сьогодні відео вийшло коротеньке. Дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк, написати коментар по бажанню. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.